Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас подкаст на тему Адам Міцкевич та Україна. Отже, 24 грудня виповнюється 225 років з дня народження Міцкевича. В нього я прочитала збірку вірші, поеми, а саме вірші 1817-1824 років, балади і романси, вірші 1825-1829 років, сонети, кримські сонети, вірші 1829-1855 років, поеми. Отже, як цей польський письменник був пов'язаний з Україною? Вікіпедія пише, що у жовтні 1823 року за організацію та участь у підпільних товариствах Міцкевича заарештували. І після тривалого слідства восени 1824 року засудили до різного ступеня покарань. Спочатку його вислали у віддалені губернії Польщі. Організацію, до якої належав Міцкевич, викрили царські шпигуни та їхні польські посіпаки, філоматів і близьких до них філаретів. Зрештою, Міцкевича не вислали до Сибіру, не спровадили до війська. Йому надалі наказали вирушити до Петербурга. Згодом у листопаді 1824-го він прибув до Петербурга, звідки потрапив у Одесу, де працював вчителем у Рішельєвському ліцеї. Міцкевич прожив в Одесі всього 9 місяців. У Одесі також була розпочата поема «Конрад Валенрод». Там уривки з неї Міцкевич читав своїм польським друзям. А в Україні він перебував понад 9 місяців, постійно цікавлячись суспільним і культурним життям, фольклором та історією. Тут він написав більшість своїх сонетів, в тому числі кримських, балади, «Воєвода» і «Дозор». Зупинимось детальніше на кримських сонетах. Це цикл, який складається з 18 віршів, написаний Міцкевичем під враженням від двомісячної подорожі Кримом. У липні 1825-го поет здійснив подорож до Криму. Він був вражений місцевою красою, контрастом моря та гір, дивовижною флорою та фауною та загадковою атмосферою півдня. Під впливом побаченого поет вирішує написати збірку «Кримські сонети». Головним героєм кримських сонетів є мандрівник. Буйна природа Криму – це фон його роздумів, спільниця його тривожних снів, джерело жаданої душевної рівноваги.
Цикл викликав неоднозначні відгуки сучасників, особливо поляків. Поетові закидали, що в його творах надто багато екзотики. Усе це, можливо, кримське, турецьке, татарське, але не польське. Наперекір доброму смаку й розуму Міцкевич несе щось незрозуміле, дике, даючи мішанину зі слів незрозумілої мови, писав один з його співвітчизників. Подібна реакція не стала для Міцкевича несподіваною. Сентиментальні дами засудили мене за надто земні почуття, салони за вирази в стилі покоївок, учені класики за татарщину, мовознавці за помилки, написав він в одному з листів. Кримські сонети, для яких поет обрав формулу італійських сонетів, вперше були надруковані у грудні 1826 року в Москві, а через кілька місяців з'явився переклад на російську. Ліричний герой збірки «Пілігрим», мандрівник-вигнанець, буйна і незвична для нього природа Криму є одночасно джерелом жаданої рівноваги, тлом для його роздумів, німим свідком тривожних снів. Що б не зустрічав ліричний герой під час своєї подорожі, які б незвичайні картини йому не супроводжували, скрізь відчувається туга за далекою батьківщиною та сумні роздуми про долю вигнанця. Кримські сонети постають своєрідним поетичним щоденником ліричного героя і самого Міцкевича, сторінки якого наповнені спогадами про рідну Литву Польщу. Подорожі по Криму, споглядання казкової природи півострова, зустріч з минулою славою колись могутнього Кримського ханства зміцнили ліричного героя. В останніх сонетах розповіді це вже не той необізнаний юнак, який почав подорож далеким екзотичним краєм, сходом в мініатюрі, не знаючи, що його чекає, а особистість, яка прагне активного життя. Зміцнівши не тільки фізично, але й збагатившись духовно, відкривши красу чужій землі, він навчився цінувати свою рідну землю. Отже, головним героєм кримських сонетів є мандрівник-вигнанець, який уособлює внутрішній порив автора до рідної землі, від якої він був силоміць відірваний. Величні гори, бурхливе море, казкові кримські ландшафти, кримські ночі – це фон його роздумів, спільниця його тривожних снів, джерело рівноваги. Природа в сонетах Міцкевича нерозривна з душею людини. Проводиться паралель між морем та думками, між рішучим духом і вітрилом. Своєрідна природа півострова та місця з історичною цінністю надихали поета на глибокі філософські роздуми. В збірку входять такі сонети, як «Акерманські степи», «Морська тиша», «Плавба», «Буря», «Гірський краєвид зі степів Козлова», «Бахчисарай», «Бахчисарай уночі», «Гробниця Потоцької», «Могили гарему», «Байдари», «Алушта вдень, Алушта вночі», «Чатирдаг», «Пілігрим», «Дорога над прірвою в Чуфут-Кале», Гора Кікінеїс, руїни замку у Балаклаві, Аюдаг. Українською кримські сонети перекладали Максим Рильський, Борис Тен, Микола Зеров, Олександр Астаф'єв і Марія Слободяник. У 1825 році при переїзді на роботу до Москви у Харкові Міцкевич познайомився з відомим українським письменником Петром Гулаком-Артемовським, внаслідок чого український письменник написав баладу «Твардовський» українською мовою за мотивами балади Міцкевича «Пані Твардовська». Творчість Міцкевича відома в Україні з 20-30-х років XIX століття завдяки перекладам і переспівам Петра Гулака-Артемовського, Левка Боровиковського, Опанаса Шпигоцького. Поезією Міцкевича захоплювався Тарас Шевченко. Згодом його твори переклали Іван Франко, Леся Українка, Максим Рильський, Микола Бажан, Андрій Малишко, Іван Драч, Борис Тен, Леонід Первомайський та інші. Переклад архітвору Міцкевича великої епічної поеми «Пан Тадеуш», який здійснював Максим Рильський від середини 1930-х до початку 1960-х, одноголосно визнаний фахівцями за найкращу інтерпретацію поеми іншою мовою. У 2018 році поетеса і перекладачка з Кам'янця-Подільського Юлія Лискун зробила переклад кримських сонетів Міцкевича, до якого увійшов досі невідомий широкому загалу читачів 19-й сонет «Яструб». І щодо перекладів Максима Рильського не потрапив, залишаючись недописаним автором і за його життя не друкувався. Він був узятий з так званого альбому Петра Мошинського, польського громадського діяча, колекціонера та мецената. В Україні є вулиці Міцкевича, а саме у таких містах, як Бердянськ, Березань, Бучач, Вінниця, Добромиль, Дрогобич, Дніпро, Золочів Львівської області, Калуш, Київ, Ковель, Красилів, Кривий Ріг, Кропивницький, Миколаїв Львівської області, Мукачево, Одеса, Рівне, Самбір, Суми, Ужгород, Хмельницький, Чернівці, Яворів. Також в Україні є пам'ятники й меморіальні дошки Міцкевичу в таких містах, як Борислав, Дрогобич, Збараж, Івано-Франківськ, Київ, Львів, Одеса, Трускавець. Також в Шевченківському районі Києва є бібліотека імені Міцкевича. Ну а на сьогодні це все. Пишіть, чи читали ви Міцкевича, а я буду з вами прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня!